двадцять другого грудня в Южноукраїнську відбулася чергова сесія міської ради. Під час засідання депутати розглядали безліч питань, що стосувались формування бюджету на майбутній рік. Як зазначили депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», при розгляді таких питань потрібно враховувати зміни в державній політиці, а саме нарахування мінімальної зарплати та встановлення нових соціальних стандартів в Україні. На їх думку, потрібно звернути найбільшу увагу на проведення заходів щодо енергоефективності, аби в подальшому мати можливість економити на оплаті за комунальні послуги в закладах міста.
З першого січня дві тисячі сімнадцятого року піднімається мінімальна заробітна платня. Це три мільйони двісті. Ми на комісії розглядали три, три тисячі двісті.
Три мільйона?
Ми на комісії розглядали це питання, і управління Ж К Х чітко сказало, що потрібно робити коригування всі, всієї проєктно-кошторисної документації. І на шостий гуртожиток, і на школи заміна вікон, і таке інше. Ми зараз кажемо, якщо ми на бюджет сімнадцятого року забиваємо шостий гуртожиток, спортзали, на даний момент шостий гуртожиток – це тринадцять мільйонів. Якщо буде коригування, цифра може дойти до двадцяти мільйонів. А стосовно спортзали окремої будівлі, капітальне будівництво на гімназію, ця цифра буде дорівнюватися близько шести мільйонів. Чи готові ми на, ми на два цих об'єкта зараз віднайти кошти у розмірі двадцять шість мільйонів гривень? Я сумніваюся.
Це ви так вирішили?
По-друге, в мене є також зауваження по одному мільйону сімсот тисяч гривень, що дають депутатам, кожному по п'ятдесят одній тисячі гривень. По п'ятдесят тисяч гривень. Можливо, цей один і сім десятих мільйона потрібно направити на ди-, на дитячий садок, на заміну там вікон. У нас, е, вікон у нас є а, е, а, це, другий садочок. Самий старий садочок, аварійний.
Ми вікна міняємо.
Давайте ми туди ці кошти направимо.
Ми вікна міняємо. Ні, друге.
Ми ж їх вернули. сто дев'яносто тисяч.
Прем'єр-міністр Гройсман на, вчора на сесії Верховної Ради сказав, ми будемо стимулювати місцеве самоврядування таким чином, що ми в них кошти забрали, тепер вони будуть самі платити за енергоносії в садочках, в больницях, але ви, місцеве самоврядування, будь ласка, робіть енергозбереження, технології влаштовуйте і таке інше.
Вернули?
Ми на сьогоднішній день маємо одинадцять мільйонів гривень енергоносії в закладах освіти і в медико-санітарній частині. одинадцять мільйонів. Це захищена стаття. Ми їх в бюджеті заложили. Але щоб ця цифра зменшилась, нам потрібно щось зробити з енергозбереженням. Тому в мене прохання, давайте виділимо ці кошти спершу на енергозбереження.
На жаль, депутати не підтримали надані пропозиції, натомість проголосували за рішення про виділення коштів комунальному підприємству, що відповідає за тепломережі у місті, на погашення боргів за енергоносії.
Сьогодні також проголосували два з половиною мільйона віддати, е, Підприємству електричних мереж борг комунального підприємства Т В К Х. Звісно, ми за це голосувати не могли. У нас є ще борг сто сім мільйонів перед атомною станцією. Як ми будемо його сплачувати? Тобто ми одним даємо, погашаємо борги, іншим ми не погашаємо борги. Ті загрожують відключити електроенергію, ті погрожують відключити воду, опалення і, і таке інше. Тобто сьогодні я вважаю, що бюджет, який прийняла міська рада, він недосконалий, він буде переглядатися все одно з першого січня, всі показники будуть переглядатися.
Депутати від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» обурені таким станом речей, адже, на їхню думку, існує прекрасний вихід з цієї ситуації, який би дав можливість мешканцям Южноукраїнська суттєво економити на оплаті за тепло та гарячу воду, а не переплачувати та погашати борги майже збанкрутілого підприємства.
Ми, ми за цей рік вже п'ять мільйонів коштів виділили на комунальне підприємство Т В К Х. Це наш боржник, в нього арештовані рахунки. Зараз е, свої претензії виставила вже атомна електростанція сто сім мільйонів. Це на перше грудня. До кінця року ця цифра буде сто десять мільйонів груднів. Договір на е, опалення, на воду не заключений. Рахунки заарештовані. Я вважаю, що сеті всі повинно, повинні передати до атомної станції. Тариф буде знижено за рахунок чого? Того, що не буде прокладки між постачальником і громадянами, які будуть цю продукцію купувати. Ми знімемо ці проблеми. Але міський голова сьогодні зазначив, що якщо ми так зробимо, віддамо комунальне підприємство Т В К Х назад до атомної станції, то це збільшить тариф. Це не є правдою, це залякування. Людей залякують. Для чого нам таке підприємство, якщо там сто десять мільйонів боргу? Воно вже банкрут фактично. Страждають люди. Ми за рахунок бюджету купуємо труби, ізоляцію, балони газові. Ну, ми, ми, фактично ми все за, за рахунок бюджету це робимо, бо у них арестовані рахунки.
За словами депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», прийнятий проект бюджету Южноукраїнська на дві тисячі сімнадцятий рік є недосконалим, тому все одно депутатам доведеться до нього кожного разу повертатись та переглядати. Ну і, звичайно ж, сесія в черговий раз не обійшлася без скандалу. Цього разу зіркою став депутат Григорян, який замість того, щоб конструктивно підійти до розгляду бюджетних питань, вирішив під час засідання з'ясовувати особисті стосунки з депутатом Толкачем.
А скільки ви раз закривали рот на своїй комісії доповідачам, і жінкам, і всім іншим?
Кому я закрывал рот? Кому я закрывал рот?
Ви за собою слідкуйте, будь ласка.
Кому я закрывал рот? Кому я закрывал рот?
Кому я закрывал?
Багатьом закривали.
Кому именно?
Друзья, давайте не превращать в балаган сессию.
Кому я закрывал? Из-за этого ему, ему,
Особенно перед Новым годом. Сядьте, пожалуйста.
из-за этого ему надо закрывать рот женщине, да?
Уважаемый человек, сядьте, пожалуйста.
Да я сяду, когда она, не надо мне указывать.
Також під час засідання сесії депутат Южноукраїнської міської ради, учасник АТО Анатолій Толкач заявив, що він відмовляється брати участь в корупційних схемах, які існують у фракції «Єдність», тому не бачить для себе можливості подальшого перебування в депутатському об'єднанні. Свою позицію політик пояснив більш детально у розмові з журналістами телеканалу «Олта».
Фракція практично збиралася е, тільки составом, ну, п'ять чоловік. Із сімнадцяти депутатів, е, яких делегувала громада нас, е, працювала з общественностью тільки п'ять чоловік. Дошло до того, що в конце концов е, нам запропонували корупційну схему. І я, як ви знаєте, не погодився на це, і произошла конфлікт во фракції. І я не збираюся е, колегіально е, підтримувати це рішення. Я сказав свій протест і вимушен був заявити о виході з фракції «Єдність та е, розвиток». Я не збираюсь сидіти в цьому лайні.
Нагадаємо, що на минулій сесії міської ради Анатолій Толкач назвав фігуранта корупційного скандалу Віктора Бабича мародером, який під час війни заробляє на бюджетних грошах і ділить міську землю. Таким чином, після цієї заяви про вихід депутата фракція «Єдність» стала налічувати п'ятнадцять чоловік. Сподіваємося, що дії Анатолія Толкача спонукатимуть депутатів не до розкрадання та розвитку корупції у стінах міської ради, а до плідної співпраці на користь мешканців Южноукраїнська.